Вітаю вас, мої любі чомусики! Ми сьогодні з вами будемо говорити про одну найважливішу та найвідповідальнішу професію у світі, а про яку саме ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Хто людей усіх рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Здогадались, малята, що це за професія? Молодці, малята! Так, це лікар. Малята, а ви знаєте, чим займаються лікарі? Тоді послухайте. Тож пропоную вам, малята, сьогодні вирушити у уявну мандрівку, де працює багато лікарів, до поліклініки. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Відомо, що справа кожного лікаря – піклуватися про дорослих та дітей. Але є такий лікар, що лікує виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар або педіатр. Педіатр все про дитячі хвороби знає та хворим діткам одужати допомагає. Кожного хлопчика або дівчинку він послухає та призначить лікування. Поруч із кабінетом педіатра є ще один кабінет, в якому працює зубний лікар або стоматолог. Що ж лікує зубний лікар? Так, звісно, зуби. Він допомагає нашим зубкам бути здоровими та міцними. Ходімо далі. Тут знаходиться кабінет лікаря, який лікує зір. Його називають окуліст. Щоб перевірити зір у дітей, лікар показує таблиці з малюнками або літерами, по чому й визначають, який у дитини зір – добрий чи поганий. Часто, коли ми застуджуємося, нас турбує біль у горлі, нежить та запалення вух. Лікувати ніс, горло та вуха – це справа отоларинголога, а ще його називають лором. Для лікування дитини в нього є багато різних спеціальних інструментів. Малята, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Хто вилікує ляльку?». Знайомтеся, це лялька Оксанка, яка занедужала і звернулася до поліклініки за медичною допомогою. У Оксанки нежить та висока температура. До якого лікаря їй потрібно звернутись, малята?
Так, до лікаря-педіатра. Молодці. У Оксанки заболів зуб. Який лікар вилікує Оксанці зуб? Так, звісно, лікар-стоматолог. В око Оксанки потрапила піщинка. Який лікар допоможе ляльці? Так, правильно, лікар-окуліст. Оксанка застудила вушко. До якого лікаря їй потрібно звернутися? Молодці, малята, їй потрібно звернутися до лора. Чи згодні ви, малята, що лікар – це дуже важлива професія? Чи може бути лікар злим і байдужим? Ні, справжній лікар має бути добрим, чуйним, розумним, дбайливим, привітним. Щодня лікарі працюють, допомагають хворим одужати та побороти недуги. Тож цінуйте і поважайте людей цієї професії. Малята, але для того, щоб не хворіти та бути здоровими, слід дотримуватися таких правил. Щодня роби ранкову гімнастику та займайся спортом. Вживай лише корисну їжу, їж багато овочів та фруктів. Пий достатню кількість простої води. Дотримуйся режиму дня та вчасно лягай спати. Одягайся відповідно до погоди. Та дотримуйся правил особистої гігієни. Двічі на день чисть зуби. Ретельно мий руки з милом. Приймай душ. Розчісуй волосся та обрізай нігті. А ще побільше бувай на свіжому повітрі та грай в активні ігри. Тож обов'язково дотримуйтесь цих правил та будьте здорові! Ось наша мандрівка добігла до кінця. Малята, нумо пригадувати, а про яку професію ми сьогодні з вами говорили? А як ви гадаєте, малята, професія лікаря важлива? А що робить лікар? Малята, а що потрібно робити, щоб не захворіти та бути здоровими?
Діти, а ким працюють ваші батьки? Пропоную вам, малята, надіслати мені світлини, як ви гуляєте на свіжому повітрі, щоденно виконуєте ранкову гімнастику та їсте корисну та смачну їжу. А я, як завжди, з нетерпінням на них буду чекати. Шановні батьки, ознайомлюйте дітей із працею людей різних професій, формуйте в них позитивне ставлення до праці. Дякую за увагу! До побачення!